Привіт! Мене звати Микитка. Який сьогодні чудовий день! Ой, скільки пташок налетіло. Мабуть, голодні. О, а в них і зовсім немає що їсти. Пуста годівничка. І що ж тепер робити? О, точно, придумав. Ходімо до мене додому, поглянемо, що смачненького для пташок там є. Але спочатку давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість пташок нам треба нагодувати. У мене вдома залишилася одна склянка насіння та одна склянка зерна. Щоб нагодувати одну пташку, нам потрібна одна ложка їжі. Давайте за допомогою ложки виміряємо, чим же ми сьогодні будемо годувати наших пташок. Спочатку поміряємо насіння. Я набираю в ложку, а ви рахуйте кількість ложок. Скільки ложок насіння у вас вийшло? Так, вірно, шість. А тепер порахуємо, скільки ложок зерна в іншій склянці. Я набираю, а ви рахуйте ложки. Скільки ложок зерна у вас вийшло? Так, вірно, чотири. Ой, а скільки ж нам пташок треба нагодувати? Так, шість пташок. Так чого нам вистачить? Насіння чи зерна? Вірно, ми будемо годувати пташок насінням. Дивіться, як швидко наші пташки летять, щоб поласувати насіннячком. Які ми молодці, чудово впоралися. Дітки, не забувайте допомагати нашим меншим братам, пташкам.